Вітаю, дорогі грибники! Новий грибний сезон вже не за горами, а отже, потрібно до нього готуватися. А що для цього потрібно? Правильно, знати, кого в лісі боятися. А це значить, що я вам розповім про отруйні гриби, які ростуть на території України. За даними сайту Світ грибів України, в Україні росте 125 видів отруйних грибів. Ступінь отруйності цих грибів різний. Від слабкоотруйних, при вживанні яких можна відбутися просто легким переляком і посиденьками на білому троні, до смертельно отруйних, де навіть маленького шматочка гриба вистачить, щоб зустрітися з апостолом Петром. Ознайомлюючись із інформацією про отруйні гриби, я підмітила одну цікаву річ, що більшість отруйних грибів пластинчасті. Тобто, якщо ви збираєте губчасті гриби, то ризик отруїтися у вас в десятки разів нижчий, ніж коли ви збираєте пластинчасті. В Україні росте всього два види губчастих отруйних грибів – це чортів гриб і боровик м'язокров'яно-червоний. Незважаючи на ці неапетитні назви, самі гриби виглядають досить привабливо. Сьогодні я розповім про найпоширеніші отруйні гриби і те, з якими їстівними грибами їх можна сплутати. Якщо вам потрібна інформація, як відрізнити їстівний гриб від його отруйного двійника, пишіть, я зроблю про це окреме відео. Почну я із найотруйнішого гриба України – це бліда поганка. Всього лиш 30 грам блідої поганки – це смертельна доза для дорослої людини. Бліда поганка містить цілу групу токсинів, таких як фалотоксини, аманін і аманітотоксини. Ці підступні токсини не руйнуються під дією температури і не виварюються у воду під час відварювання гриба. Перші симптоми, а це нудота, блювання, поблідніння, з'являються через 8-48 годин. І якщо вчасно не надати допомогу, то людина помре. Здається, що про бліду поганку знають всі, але, на жаль, недосвідчені грибники часто її плутають із їстівними грибами. Часто бліду поганку плутають із сироїжкою зеленою, тому що колір шапочки в обох грибів дуже схожий. Дуже часто недосвідчені грибники плутають бліду поганку із печерицею. По кольору шапочки блідої поганки і печериці можуть бути схожими, тому уважно дивіться на корінець гриба, чи немає там бульбоподібного потовщення, як у блідої поганки. Рядовку сизувату також можна сплутати з блідою поганкою, чому я сама була свідком. Мої знайомі назбирали кошик рядовок, перебираючи які ми знайшли декілька штук блідих поганок. Тому будьте дуже уважні, коли збираєте рядовки.
Ще один дуже поширений отруйний гриб – це печериця жовтошкіра або печериця рудіюча. Це просто легендарний гриб, бо через нього мене мало не закидали тапками, а все тому, що знаходилися коментатори, які не вірили, що ця печериця може бути отруйною, або навіть такі, що вважали, що посиденьки на унітазі не таке вже й велике отруєння. Після чого я навіть зняла одне велике відео про печерицю жовтошкіру, яке ви можете знайти у мене на каналі. Печерицю жовтошкіру можна сплутати із будь-яким видом печериць, але з печерицею білосніжною вони мов сестри-близнючки. І єдине, що їх відрізняє, це запах, який у печериці жовтошкірої дуже неприємний, хімічний, дуже схожий на запах акрилової фарби або карболки. Мухомор пантерний – ще один надзвичайно отруйний гриб із сімейства мухоморів, який містить мікоатропін і мускарин. Симптоми отруєння цим грибом схожі на отруєння іншими видами мухоморів, а його схожість із мухомором сіро-рожевим, по-народному маремухою, дуже небезпечна для грибників-початківців, які тільки нещодавно почали збирати маремухи. Маремуха відрізняється від пантерного мухомора наявністю червоних і рожевих відтінків у кольорі шапочки, а також почервонінням ніжки на місці зрізу чи злому. Галерина оторочкувата або галерина окаймована. Ще один смертельно отруйний гриб, який легко переплутати як із літніми опеньками, так і із зимовими, тому що галерина росте із середини літа і практично до кінця осені, а в зв'язку із теплими зимами, то її можна зустріти навіть взимку. У мене на каналі є дуже детальне відео про те, як відрізнити фламуліну від галерини оторочкуватої. А якщо потрібне відео про те, як відрізнити галерину від літніх опеньків, пишіть, і я його зроблю. Хлорофілум темнобурий. Я сама збирала ці гриби, сплутавши їх із зонтиками, і дізналася про те, що він отруйний, лише коли прийшла додому і погуглила ознаки. В деяких джерелах цей гриб указується як галюциногенний і такий, що викликає легке отруєння. При споживанні цього гриба вас чекає шлунково-кишковий розлад, хоч це і не найстрашніше, що може з вами трапитись після споживання грибів, але все одно неприємно і тому варто навчитися розрізняти хлорофілум і гриби-зонтики. Лепіота отруйна. І не просто отруйна, а смертельно отруйна. Це максимально небезпечний гриб. Хоча я його не зустрічала, але він мені схожий на деякі види печериць. Є декілька видів печериць, наприклад, печериця червонувата, печериця взута, печериця лісова, а також деякі інші, шапочки яких теж вкриті лусочками, через що їх теж можна сплутати з лепіотою.
Ну і нарешті чортів гриб або ж боровик сатанинський. Цей гриб отруйний у сирому вигляді, а після відварювання слабко отруйний, здатний привести до шлунково-кишкових розладів. Реальна історія із коментарів. Дівчина із сім'єю поїхали збирати гриби і назбирали саме оцих отруйних сатанинських боровиків. Але, на щастя, добрі люди їм підказали, що такі гриби їсти не можна. Сатанинський гриб можна сплутати із боровиком крапчастим, тому що у них схожий колір ніжки, але все-таки відрізняються кольори шапочок. У чортового гриба шапочка біла, значно світліша, ніж у дубовика.